Нескафе та ранок просто створені один для одного. Паршива кава і мерзотний ранок доповнюють один одного, як ніхто краще. Угу. А хто ви сьогодні? Ви сьогодні пірат чи ви доярка? Я явно не пірат. Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І під попереднім літнім відео мене, власне, попросили створити бюджетну підбірку ароматів з нішовим звучанням на літо. You know, в принципі, мої запроси на літні парфуми, вони доволі прості, да? Тобто, щоб це мене не піддушувало, щоб це було більш легко, да? А, в принципі, незважаючи на те, чи там будуть якісь тяжкі ноти, по типу шкіри, ладану, можливо, якихось смол, да? Головне, щоб це було легко, а це теж можна обіграти доволі легко. І я тут зробив таку підбірочку з вісьми ароматів. Тут у нас такого нічого серйозного немає в цілому, да? А от вирішив все ж таки трішечки абстрагуватися від того, що люблю я, і а, скласти такий списочок парфумів, які, скоріше за все, могли би сподобатись більшості людей, так? Що ж, давайте почнемо. І у нас перший парфум – це Franck Olivier. Franck Olivier. Я два рази не повторяю, повторяю. Це дуже яскравий, фруктовий, солодкий аромат. Тут, знаєте, є якась така свіжинка. Я так розумію, це за рахунок цієї смородини, але знову ж таки, вона тут не скочується в котячі лоточки. Є тут грейпфрут, і він розбавляє всю цю композицію ще більше, да, робить її такою більш легкою. Неймовірно красивий тут цей блок квітковий. Я чую в більшості тут білі квіти, і десь там на фоні саму, власне, цю троянду. Геліотроп підігрує цьому жасміну, він абсолютно не хижий, не індольний. Троянда тут така ніжна, да, не бабкінська оця от отвратительна. Ніжна, солодка база, ванільно-сандалова з мускусом. Ну, мускус я тут не відчуваю. Є тут якась така крапля альдегідності, знаєте, от якоюсь такою металевою ноткою, чуть-чуть проскакує, може десь там, да, з вами заігрувати от в такому плані. От, до речі, цей парфум порівнюють з Kilian, Небезпечні стосунки і Crazy Hot. Ну, не знаю, не той, не той, but це просто звучить набагато дорожче, ніж це коштує. Отак. Ненав'язливий, при тому він відчутний. А от. Чарівні персики, фрукти, да? В основному персик тут чути. Скоріше ця слива, вона йому більш так підігрує.
Більше персики чути персики на теплій базі. Унісекс такий, знаєте, в сторону жіночності. От. Але на чоловіках я собі, в принципі, його теж можу уявити. Так, наступний у нас парфум — це Salvador Dali Laguna. Ну, давайте так. А куди ми без класики? При тому всьому це просто нереально. Ні, ну це просто нереально. А, я особисто не скажу, що я являюсь фанатом цього парфуму, але я розумію тих, хто його любить. Він тонкий, свіжий, легкий, при тому відчутний, він доволі стійкий, скоріше шлейфовий, ніж дифузний. І для мене це дійсно аромат моря, відпочинку. Я чую тут цю пінаколадність. Є тут цей от, знаєте, тандем ананасу з кокосом. Тут в нас заявлені конвалії, але я їх абсолютно тут не чую. Це при тому всьому, що я їх просто терпіти не можу. А легка пудровість за рахунок ірису. Солодко і дуже стійко. Знаєте, при тому всьому, що аромат існує вже давно на ринку, він звучить доволі сучасно. Супер. А, тим більше я не відчуваю, знову ж таки, якогось гендеру тут, да? Я би на чоловіку, в принципі, це собі міг би а, вільно уявити. Пінаколада. Пінаколада не має гендеру. Супер. Стійкість десь в годин вісім. Супер, супер. Просто. А наступний парфум це у нас Elizabeth Arden П'яте Авеню. І це, і це, хто би міг подумати, що в Elizabeth Arden буде така краса. Я просто в шоці, якщо чесно. А, то, що я знав її, в принципі, тільки зелений чай. Ну і там ще щось. Щас. Вам чути? Нюхайте блотер. Це лікерно, шкіряний, можливо, навіть скоріше замшевий, замша тут така тонка. Доволі м'який аромат, де пачулі і лабданом підіграють ці композиції, придаючи їй такої певної статусності. І він лаконічний і шикарний. Це абсолютний унісекс, побудований дуже гарно, який в процесі носки абсолютно не розвалюється, сидить близько до шкіри, тому, скоріше за все, він вас, в принципі, не придушить. Незважаючи на цю лікерність, її тут не, не варто боятись. Він і зимою чудово буде, і літом, за рахунок того, що він такий більше сидить до вас, тим не менше він дуже добре відчутний в шлейфі. От якось так, от він вас не задушить, він не задушливий. Аромат взагалі кашерний, знаєте, я бачу його вечором, літом.
кудись в клуб, ви будете перша дівчина на селі. Отак. Ні, ну, це я, звісно, утрую, але тут просто дійсно скоріше, знаєте, так, під вечір, того, що ця лікерність, мені здається, буде ще більше розігріватись від вашої шкіри, від навколишньої температури. А вітру як такого вечором в літні дні не буває, скоріше все стоїть. Все стоїть. А от, ну це буде шикарно. Боже, це буде шикарно. Хочу його поносити прям. Вот. А, далі у нас це Bvlgari Jasmin Noir. Вот. Не особо я прихильник бренду Bvlgari, but цей аромат, ну, мене прям взяв. Він мене прям взяв. Це взагалі що? Ми знаємо? Прозвучить дорого. Чай. Чай, навіть якщо він обіграний в парфумерії в недорогій, він звучить достойно. А в Булгарі у них вийшло зробити просто неймовірної краси жасміновий чай. Легкий, приємний, з такою легкою кислинкою. Десь димні нотки тут пробиваються, знаєте, я так розумію, це за рахунок деревини, да? А от жасмін тут абсолютно натуралістичний, приємний, у всій красі, без індола, без оцього всього, да, от не викручений на максимум. Він є доволі монотонний в своєму звучанні, да? Тобто як такої красивої гри, переливчасті, переливчасті нот певних немає, але звучить це прям достойно, прям максимально круто. Він округлий, приємний такий. Ці квіти, вони тут, знаєте, не солодкі. Стійкістю тут, в принципі, немає теж проблем. В принципі, як на літо, годин п'ять-шість ви можете його на собі відносити, будете чути. Ну, кайф. Ну, кайф. Ну що, ми з вами чайку попили, пора і щось покрепче, да? А це в нас буде Green Lover від Lolita Lempicka. Лімпіцьке. Перепрошую, можливо, Лімпіцьке. So, що в нас тут? Це по факту у нас фужер з алкогольними нотами, де у нас заявлений джин, да? Є тут ця яловість, цитрусики відчутні, солодкі скоріше. Є тут ця нота підпаленого цукру з цим от ялівцем, і вони свого роду являють таке ядро, навколо якого розкривається вся ця композиція. От, є тут цей зелений терпкий такий трошечки акорд, да? Свіжий, льодяниковість якась, десь там може з вами загравати, періодично вилазити. А от є тут ванільця приємна, кремова, і вона в оточенні ніби цього такого ментолу, да?
Гра ялівцю тут, по суті, вона просто неймовірно красива. Знаєте, він а, не такий солодкий, як інші представники цього бренду. Тому на літо я вважаю, це просто топ. От, він такий, знаєте, пузирчастий, як спрайт. От якось так, прохолодний, свіжий. Стійкість тут непогана, хоча в мене було таке, знаєте, бажання його постійно поновляти. Мені щось хотілося його прямо щось більше-більше. Він трошечки потім затихає. Це абсолютний унісекс. Я вважаю, на літо це просто чума. Наступний наш аромат — це Ajwad від бренду Lattafa. Ну куди ж без них, ви знаєте, я люблю. А от це у нас, ви будете в шокірі. Всі хочуть бути в шокірі, да? Стосовно того, що, власне, цей аромат порівнюють а, з Franck Boclet Кокаїн, а порівнюють його з Rose Vanille від Mancera. Що хочу сказати, Rose Vanille Mancera не знаю, тим не менше з кокаїном у них є щось певне схоже. Знову ж, а, хто боїться кокаїн влітку, дарма, а, то це більш його носибельна версія. Ще більш, да? Він такий ніби розбавлений, але знову ж він доволі самобитний. А тут ці фрукти на старті, вони розбавляють всю цю композицію в цілому, да? Тому що тут жасмін такий доволі відчутний, білоквітковий. А потім ці фрукти більше затихають, відходячи все рівно на фон задній, але нікуди не зникають. Доволі неіндольний цей жасмін. Роза, троянда, перепрошую, вона тут абсолютно не бабкінська. М-м, ваніль, знаєте, така деревинна вода, щось тут є. Стійкий треш. Як на літо, така стійкість, доволі круто. Як я вже казав, фрукти, власне, розбавляють всю цю композицію, він стає більш літнім. Все ж таки, він може піддушити, тому дозування, ну, ми не забуваємо, да, це араб. От, тим не менше, десь там на потилицю, ну і супер. Ну прям супер. Стійкість якась убойна, шлейф убойний, але він не дифузний, він більш шлейфовий знову ж. Супер, мені дуже подобається. Наступний наш аромат — це в нас um, Jane Provence Lavender and Vetiver. Мама не дарма мене відправляла до репетитора. Мамина булочка. Вот, це в нас що? Це в нас теж фужер. Аромат монотонний, лінійний. Да? Він суховатий. Тут у нас збалансований такий доволі момент. Тому особих якихось таких от причуд від нього очікувати не потрібно. А м'який, шлейфовий, у нього все ж таки пристойна стійкість. Це в цілому аромат про лаванду, і лаванда тут доволі приємна, вершкова. Ветивер такий, знаєте, Інтелігентний. От. Сухотравність при, е, присутня. І є такий момент, м- скоріше, це така, знаєте, родзиночка цього аромату, є в ньому якась така мужинка, да? Знову ж, не як у афтершейву, але от є щось таке, є. Ну, на жіночій шкірі це розкривається, знову ж таки, дуже круто. От. Легкий, свіжий, супер. Дуже приємний. А, знаєте, він такий м- порядний, такий доволі лаконічний, не банальний в своєму звучанні, незважаючи на те, що це лаванда. От, якось так. Приємно. Носити можна. Прям супер. А наступний у нас аромат, і скоріше останній, це Noa від бренду Cacharel. Аромат, який я собі то хочу, то не хочу. То що з однієї сторони він якби не в моєму стилі. Знову ж, а з другої сторони, а, в своєму звучанні це, мабуть, просто вишка. Але тут нас про що? Він простий, прекрасно збалансований, стриманий. А, тут ніде нічого не випирає. При своїй цій от всій м'якості його, так, все ж таки тут відчувається якийсь характер і стержень, да? Але він такий не напористий, по головам не йде. От, це у нас аромат про хлопок, про катон, аромат чистого, вимитого, здорового людського тіла, людської шкіри. І знаєте, за рахунок цього, власне, він і легко носиться. От так. Абсолютно без ніяких претензій. Стійкість тут доволі, в принципі, хороша, десь годин п'ять, в принципі, я на собі її відчував на шкірі. Супер. Просто аромат ніби другої шкіри, да? В розкритті це просто чума. Ну, а тепер давайте серйозно, да? Якщо ви, власне, шукаєте собі просто нереально крутий якийсь аромат за не всі гроші світу, то це просто бренд Lalique. Всі композиції це просто, знаєте, аромати доволі самобутні, відчувається в кожному якась якість звучання, чистота компонентів, да? У них немає як такої певної прив'язки до якогось певного періоду, року, до якогось моменту вашого життя. Тобто вони навіть прекрасно підійдуть а, як в такий якийсь буденний ваш лад, так, власне, і а, кудись на вихід, да? На щось таке більш серйозне. Ну супер. Мені здається, у них просто ідеальний баланс і золота грань у всьому. Тому, в першу чергу, ми підшуковуємо собі щось з бренду Lalique, а вже потім можемо шукати щось і в інших брендах. Це моя особиста думка, не претендую на істину в останній інстанції. Я пропоную просто Зробити розпаковочку двох ароматів. А один аромат я придбав з рук. Я дуже довго навколо нього ходив. І коли я почув, що вони ніби десь там пропадають і вже знімають, я такий думаю, ні, ну мені вже надо, вже надо. А от це у нас COLABO Green. Багато хто вже каже про те, що це ніби такий аромат в дусі Philosykos від Diptyque. А от, а, не знаю, не знаю, як пахне Philosykos. Позор, позор. Тим не менше, коли тільки вони з'явилися на полицях а, простору, у мене ще тоді не було YouTube каналу, але я щось там десь вже в Інстаграмі писав, то я одразу просто кричав, що зверніть, будь ласка, свою увагу на ці аромати, того що вони просто бомбічні. І за свої гроші, в принципі, кожен з них о, звучить набагато дорожче. Мій фаворит — це, звичайно, COLABO Green. Другий мені там подобається оцей теж зелений такий, не пам'ятаю, як він називається. Теж про зелені скоріше а, якісь стеблі. А мій антифаворит там оце лимон. Ну, лимон. Коротше, а що у нас тут? Я думаю, вже всі його знають. Для мене особисто це пахне просто моно свіжо скошеною травою. Я стараюсь почути тут інжир, але мені це зробити дуже тяжко. Ну, можливо, да, не знаю, ну прям трава. Я шукав собі просто аромат свіжо скошеної трави. І во він. І на літо. Просто це, це просто чума. Другий аромат, який я собі придбав. А, до речі, я скажу так, я закрив просто тепер всі свої хотілки, власне, на літо. Тобто на літні аромати я тепер, в принципі, більше нічого не хочу. Я і особо-то не хотів, мені є чим поливатися. Я на літо використовую суто поливашки. У мене немає чогось такого, там, ви знаєте, з ряда вон. Так от, це новинка двадцять четвертого року Elizabeth Arden, Green Tea і Susanut Breeze. Вот. О, такий приємний, о, такий приємний. Вот. Я отвечаю вам, ребят, я ванга. Я ванга. Того, що десь роки два назад а, я тестив Green Tea, і мені так сподобалось. Ну, я його вже повторно тестив, там якби собі пригадував його звучання. І, і такий думаю, от сюди би ще кокосику, вообще була просто чума. І тут вони випускають цей фланкер, зелений чай з кокосом. І я такий, все. Вони почули мої молитви. Вони просто почули мої молитви. Так от, давайте його затестимо.
О, і пульзик тут доволі приємний. <laughs> Ну, взагалі ні. На блотері я тестив його просто в брокарді на шкірі. То... Давайте затестимо. Ну да. Ну да. Що це у нас? Це той самий зелений чай, тільки з кокосом. Пф, очевидно. Очевидно. Причому тут цей кокос, а тут у нас ще сандал, наскільки пам'ятаю, заявлений. І от він тут солонуватий. Тому тут цей кокос, він такий, знаєте, дійсно з таким от присмаком, ніби якось такою а-ля морської солі. Да? От якось так. Ну супер звучить. Ну супер звучить. Якась білоквітковість тут ще присутня. Така легка. Кокос тут доволі натуралістичний. Скоріше якісь такі, знаєте, от, кокосове молоко а, з кокосовою стружкою. От якось так. Або кокос розрізаний навпіл і в нього залитий зелений чай. От так от це скоріше відчувається. Коротше, чума, не знаю, що стосовно стійкості, в принципі, мабуть, який звичайний зелений чай від Elizabeth Arden. Вот, але за таке звучання можна пробачити просто все. Так от, пишіть свої літні аромати, да, чим ви користуєтесь, які у вас є парфуми з нішовим звучанням, з бюджетного сегменту. Якщо вам було інформативно, інтерактивно, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою інсту. Нові відео кожного тижня.